Що потрібно, аби правосуддя було якісним, ламали голови керівники окружних адміністративних судів з трьох областей – Вінницької, Хмельницької та Чернівецької. Усі разом зібрались, щоб підбити підсумки діяльності Вінницького апеляційного адміністративного суду за дві тисячі дванадцятий рік. На зібранні озвучили, що серед проблемних питань залишається велика кількість надходжень соціальних справ, а також неналежне фінансування судів. Серед пріоритетних напрямків роботи – прозорість і відкритість роботи суду, а також толерантне ставлення до людей, які звертаються до суду. Подробиці має Оксана Святенко, тож їй слово.
Те, що за минулий рік Вінницьким апеляційним адміністративним судом було скасовано десять відсотків рішень окружних судів, голова ВААС Віталій Кузьмишин вважає позитивним показником. На його думку, це свідчить про професіоналізм суддів. Проте, якщо до уваги взяти соціальні спори, то тут картина інша. Скасовано сорок відсотків рішень судів першої інстанції.
Це свідчить не про те, що неякісно були розглянуті справи, а одним із факторів тут є зміна судової практики. В даній категорії справ це стосується особливо, що стосується соціальних виплат. Це і перерахунку пенсій працюючим пенсіонерам, це і що стосується дітей війни, це і що стосується такої соціальної категорії осіб, як чорнобильці.
Питання, які піднімалися суддями окружних адміністративних судів, Віталій Кузьмишин вважає проблемами державного рівня. Зокрема, це неналежне фінансування, а також відсутність приміщень у деяких судів. Як, наприклад, у Чернівецькому окрузі, де навіть немає судової зали, а засідання проходять у кабінетах суддів. Та найактуальнішим питанням на сьогодні залишаються соціальні спори, яких за минулий рік надійшло більше ста сорока тисяч. За словами голови Вінницького апеляційного адміністративного суду, це впливає на якість та ефективність роботи судів.
Ми, звичайно, внесли ряд пропозицій і до керівництва Вищого адміністративного суду. Нами підготовлений законопроект щодо врегулювання цього питання на законодавчому рівні. Якщо в цьому році буде прийнятий законопроект, мені здається, що ця проблема буде знята.
Основні акценти в роботі Віталій Кузьмишин робить на якісний розгляд звернень громадян, а також на прозорість та доступність інформації про діяльність суду. Тож голова ВААС поставив завдання суддям Чернівецького та Хмельницького адміністративних округів наслідувати приклад Вінницького апеляційного адмінсуду та створити свій офіційний сайт. Оксана Святенко, Олег Літвінцев, телеканал ВІТА.